Гучно.
Христос воскрес! Я вже маю за молитвами отця Олега дуже багато свідчень про оздоровлення. А оце останнє свідчення було так, що в мене внук старший, йому 2,5 роки, а маленькому 8 місяців він підійшов до коляски. Він не хотів, але так якось дивився до дитини, коляска перевернулася. І то маленьке вночі не спало, здригалося, ну, мало страх. Так було цілий тиждень. Я потім сказала отцю Олегу, дала на службу Божу і привезли дитину сюди. Отець Олег помолився, і зразу після молитви дитина спала цілу ніч, не плакав, не здригався, і той весь страх пропав. Я дякую Господу Богу за вислухані молитви отця Олега. Я дякую вам, Отче, за ваші щирі молитви, бо тільки молитва, ми то все зрозуміли, бо не перестало раніше, тільки привезли дитину сюди, служба Божа прийшла, і дитина спала цілу ніч, і вже далі спить, не плаче, не здригається. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.